Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Велика Добронь на Закарпатті. На тихій асфальтованій вулиці за дві хвилини від центру села. Поруч є ринок, магазини та супермаркети. Просторий, загальною площею сто десять квадратних метрів, повністю мебльований будинок з трьома спальнями, вітальнею та кухнею. Усі меблі та побутова техніка залишаються в будинку, і він готовий до заселення. Опалення здійснюється дров'яним та газовим котлом. Система може працювати без циркуляційного насоса під час відключення електроенергії. Водопостачання із свердловини. Гарячу воду забезпечує електричний і газовий бойлер. Загальна площа ділянки шістнадцять соток. На неї розташований гарний фруктовий сад, накрита тераса та в'їзд у гараж. Також на прибудинковій території знаходяться усі необхідні для комфортного життя господарські споруди. У селі чудова, гарно розвинена інфраструктура. Є магазини, кіоски, супермаркет, дитячий майданчик, відділення пошти. Також є ресторани та кафе, школа, дитячий садок, зупинка громадського транспорту, відділення банку, банкомат та поліклініка. Легкий доступ до міста Берегове або Мукачево чи Ужгорода. Також за двадцять чотири кілометри знаходяться термальні джерела в Косині. Вартість будинку тридцять сім тисяч доларів. Друзі, якщо вас зацікавила ця пропозиція, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.